Російське геть! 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 Всього російського, що знаходиться на нашій території. Оскільки саме російська держава є основним джерелом того тероризму, який є на Сході, і тим, тими людьми, від кого гинуть наші солдати, які захищають незалежність нашої країни. І обов'язком кожного тернополянина, кожного громадянина України є бойкотування всього російського, от, і нищення російського бізнесу на території України. Тому що саме з цього бізнесу поставляються ті патрони, те новітнє обладнання, військова техніка, яка, проти, яка зараз виставлена проти наших вояків. От. І в нас є, так би мовити, конкретні вимоги, які стосуються безпосередньо цього відділення Сбербанку Росії, який, по якому триває провадження по справі фінансування тероризму з подачі Служби безпеки України. От. І також до відділення, яке знаходиться на вулиці Живова. От. Які наші вимоги? Тут є присутні охоронна структура, яка здійснює охорону даного об'єкту? Нема, не готова вона охороняти даний об'єкт. Але тут є присутні працівники міліції, які також пішли на нашу акцію по запрошенню, щоб підтримати ці наші наміри, оскільки їхні зараз побратими також їздять постійно на схід, які також беруть участь в антитерористичній операції, де постійно відбувається ротація і багато кадрів там вже беруть участь.
От. Що стосується охоронної структури, ми до них звернемося, щоб вони зняли охорону з даного об'єкта, щоб орендодавець, який надає в оренду даний об'єкт, щоб він розірвав договір. І остання наша вимога, яка є, це ми просимо працівників, які тут працюють, ми розуміємо, що це нормальні тернополяни, які, ну, це хороші люди, я думаю, вони ті самі патріоти, як ми, але вони повинні зрозуміти, що в тій ситуації, яка зараз є в країні, вони, як це складно би не було, вони мають, зважаючи на ті жертви, які поніс український народ і на Майдані, і під час антитерористичної операції, вони повинні піти з цієї роботи і звільнитися. От. І до п'ятнадцятого числа ми надіємося, що відділення ці два закриються. Якщо вони не закриються, тоді ми будемо, так би мовити, свої пікети вдосконалювати, їх продовжувати, навіть до того, що будемо блокувати взагалі повністю роботу даних відділень Сбербанку Росії. Тому ми надіємося на вашу мудрість, розумність, на ваше розуміння того, що відбувається в Україні. І я думаю, що всі ми розуміємо, нікого не є секретом, що саме Російська Федерація – це і та держава, без якої ніяких терористів на Сході не буде. Тому вашим моральним обов'язком сьогодні є ствердно сказати, що так, Росія – це і окупант, і так, ми не готові працювати на окупанта.